Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо екскурс по шляхами боротьби українців за збереження своєї державності і незалежності 9 січня 1918, кінець 1920 року. Останні дні Центральної Ради. Одночасно почали загострюватися відносини між окупаційним командуванням і урядом УНР. Рада виявилася неспроможною забезпечити вивезення до Німеччини продовольства. Її можливості в цьому питанні, зазначав представник німецького командування, не йшли далі сили німецького багнета. За такої ситуації кайзерівські чиновники всупереч своїм обіцянкам почали дедалі активніше втручатися в внутрішні справи УНР. Дійшло до того, що 25 квітня 1918 року було оголошено про утворення військово-польових судів над українськими громадянами. 26 квітня Центральна Рада оголосила протест. Поступово склалися передумови усунення Центральної Ради з політичної арени. В закулісних переговорах з приводу цього брали участь українські політичні групи консервативного спрямування і офіцери українізованих частин та вільного козацтва. Тобто ті, що саме найактивніше діяли, да, не мріяли там і жили мріями. Вони вступили в контакт з німецьким командуванням, для якого встановлення в Україні твердої влади було гарантією успішного вивезення продовольства. Так само, як і комуністів, німців хвилювало лише одне – вивезення продовольства. Зрозуміло, в німців йшла же ж війна, на відміну від комуністів, да, які вели війну за розширення імперії, а не могли б зупинитися і нічого не захоплювати і там в своєму анклаві, в Петербургі, і в Москві і залишитися. Значить, слідуюче питання – гетьманський переворот. От ми дійшли до гетьманського перевороту. <clears throat> Ліквідація республіканського режиму в Україні відбулася 29 квітня 1918 року, коли загін німецьких військ зайняв приміщення, де засідала Центральна Рада. Ну, це як зараз у нас Верховна Рада. Останнім рішенням Ради було прийняття демократичної Конституції УНР і обрання президентом України Михайла Грушевського. Михайла Грушевського.
Того ж дня на Всеукраїнському з'їзді землевласників, який зібрав 6432 делегата, ну, 80% населення сільським господарством займалося, відповідно, величезна кількість бізнесменів були із селянства, да, і займалися, доход мали від села, а не від міста. Тому й не дивно, що скільки делегатів було. Було вирішено встановити монархічну форму державного правління і проголосити гетьманат. Гетьманом України було обрано одного з найвідоміших організаторів військових частин, почесного отамана вільного козацтва генерала Павла Скоропадського, нащадка лівобережного гетьмана України початку XVIII століття. Пам'ятаємо, да, був гетьман Іван Скоропадський, да, в дійсності все сходилося, це був його нащадок гетьмана. Проголосили гетьманом України нащадка гетьмана України. Серед перших рішень гетьмана було встановлення Української держави замість УНР, Української Народної Республіки. Значить, держава називалася Українська держава. Тобто, як і зараз, нас називається не НР, не Народні Республіки, а безпосередньо Україна, да, по-простому. Слідуюче рішення у нас, яке прийняв гетьман. Значить, захистити Раду було нікому. Напередодні перевороту німці роззброїли першу дивізію синьожупанників, дислоковану в Києві, гвардію Центральної Ради, інші частини лояльні республіканському режиму. Під час перевороту було розформовано Галицький корпус січових стрільців, да, теж гвардія Центральної Ради, що охороняв приміщення Центральної Ради і намагався дати відсіч німецьким частинам. От вам західні частини, да, самі боєздатні. Да. Гетьманська держава, тобто Українська держава, Україна. Як тоді назва, не забуваємо, так само і зараз. А це питання ми розглянемо безпосередньо На слідуючому році. Спасибо за увагу, ставимо лайки, вподобайки, робимо висновок, що комуністична ідеологія Центральної Ради, нерішучість її в вирішенні важливих стратегічних питань, ну людям же треба що десь працювати, щось з'їсти, господарям, власникам треба ж чіткі знати правила, що робити із майном своїм, як ним розпоряджатися, чи скільки людей наймати, поміщикам, ті, які володіли там землями, що робити з ними, роздавати селянам чи розпродувати. Оці невирішення і затягування всіх важливих питань привели до поразки Центральної Ради з соціалістичним уклоном і не просто до поразки, а до повалення цієї Центральної Ради, на зміну якої прийшов гетьманський режим і встановилася монархія гетьманату, да, німецького.